Всім привіт, любі друзі! З вами, з вами Вадімка. Я їду сьогодні в одне прекрасне містечко, називається місто Краків. Поїду, познімаю вам трошки контенту, вам покажу, розкажу про саме місто. Зараз в мене, виходить, буде поїзд виїжджати в дев'ять нуль сім, я там буду в одинадцять сорок два. Залишайтеся зі мною. Далі буде цікаво, підпишитесь на мій канал, поставте лайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Залишайтеся зі мною. Получається мій поїзд, от стоїть червоний. І зараз ми в дев'ять нуль сім будемо на нього сідати. І будемо їхати ми аж туди. Вот. Получається наш керунок такого от іде. От. Далі буде цікаво, залишатися зі мною. У вас такий ЖДшка тут. От такий міст. Получається. І чекаємо. От такі навколо гори нас дуже гарно тут, мені подобається. Ось такий поїзд у нас. Ось зараз будемо десь сідати, шукати місце. Таке місце у нас. Так як електричка. От. Такі длинні. От. Такі двері. Десь будемо сідати, не знаю де навіть.
Country. In Krakow. Ай, бля.
Розказуй, що ж.
Все, виключай.
Розказуй. Ми приїхали ми в Краків, виходить.
Розказувати.
Йдемо то на старе місто.
Що тут розказувати? Тут треба дивитися. Тут треба приїжджати і дивитися.
Получається такий парк. Приїжджати дивитися, кажеш, да?
Ай.
На камеру воно не так передається все, да?
Ну да.
Зараз будемо йти на набережну, поїмо якогось кебаба.
Ну, подивись, шпіль реставрирують, ніхрена собі. Ну, то я так-то багато не знаю. Зараз підемо на Вавель. Замки, там три короля, бля. Туди-сюди. На шпилі подивимось.
Получається така виставка у нас тут. Людей дуже багато, блін. Щось трошки невдобно тут ходити.
Ну, це ще народу, бля.
Саме туристичне місто в Польщі вважається, да?
Да, да.
Краків.
Рівня живе в Кракові, що там?
З усіх сторін приїжджають. А от сама така вулиця гарна. На вулиці дуже тепло сьогодні. Сьогодні скільки градусів у вас?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Треба йти десь з'їсти якогось їдзення.
двадцять п'ять на сто примерно.
Дуже гарно. Розказуй.
Та ну що розказувати? Народу багато, блядь.
Розказуєш?
Дуже багато чого інтересного можна подивитися, побачити. Дуже всяких моментів хороших, блядь. Ну воно все стоїть бабки. Тут, в Кракові, іменно на цій вулиці, іменно на старому городі, в цьому районі.
Ну да.
Все зроблено для того, щоб нормально бабочки виставляли. Можна теж без бабок багато що подивитися.
Ну, взяти набережну, там теж побасики нормальні крутяться.
Людей багато, дуже сильно туристичне місце, скажімо так, в Кракові.
Ну от.
Дуже багато за кордону сюди приїжджають. Ну таке, сама архітектура.
Такі, такі машинки.
Приїхав сюди з Кракова, ой, кажу, з Кракова, наоборот, в Краків, з Бєльська. Мені дуже сильно подобається сама ця архітектура, саме. Не знаю, як це передати навіть. Просто реально чітко, клас.
Така у нас площа. Ну, тепер поїду тут друге тіло, блін. Пузіко наїв.
Може бути, так?
Та.
Да? Може бути. Ну так що, ти час
От, виходить, таке саме старе місто. Сама така архітектура міста.
Е. Чи що делаем? Чи петляємо на Вавель?
Якийсь пам'ятник. От такі виставки.
Ну?
Коники, виходить, у нас. Такі файні коники, бачите. Получається, такий, така церква у нас. Будемо зараз заходити всередину. Получається, сама тут теж друга церква. От вхід.
Зайшли ми в таку гарну церкву, але там знімати не можна було, ми втихаря зняли це все.
Ти церкву зробив? Угу. Ти сходи кудись.
тисяча вісімсот вісімнадцятий, тисяча п'ятсот тридцять шостий, тисяча шістсот дванадцятий.
О, вже заходимо в таку арку, получається, от вона називається на горі. Зараз вам зближу трошки. От. Заходимо в саму цю арку. От, получається, людей дуже багато. Тут таке вікно. Таке, получається, стелено, такі світелка гарні. Получається, задній дворик. І заходимо зараз. Получається, проходимо такий замок. От здорові замки. Тут колись я був. От. Та сама площа. Посміхнися, він. Получається, така виставка теж. Різних стендів, от такі. Архітектура міста дуже гарно, мені подобається, воно спокійно, так уютненько. Але людей дуже багато. Дуже багато людей, воно таке собі чувство. Зараз будемо дорогу переходити. Получається, у нас така набережна. Ми зараз трошки спустимося ближче до набережної, виходить. Що ти маєш розказати про набережну, пару слів?
Абсолютно нічого, бо нічого не знаю.
Чому?
Просто гарно. Все, <laughs> йдемо.
От, виходить, тут така територія, є тут такий замок, дивіться, як гарно. На камеру не так передається, як вживу. От.
Сказуй.
Людей дуже багато.
Вавель Краковський.
Якийсь Вавель краковський. Розкажи ти пару слів про це Вавель.
Замок, замок називається Вавель. Наскільки я знаю, не знаю, може ошибаюсь. Що це було три короля, і тут, коротше, три кор- короля тусувалися.
Угу. Так файно.
Зараз зайдемо на саму територію замку.
Треба бути уважним, тим, що тут машина теж їсть, тут можна затолочити.
Ні, тут ні. Тут уже ні.
Ні? Все, дивіться, тут така получається територія. Тут як гарно. Клумби везде. Там це якийсь лабіринтик тут на цій території, якийсь такий де був От, виходить, такі квяти. Дуже гарно сильно. От. Хто був в Кракові, то приїжджайте в саме гарне містечко, таке уютненьке. Але жарко сьогодні нічого. Ми в центральний дворик. Дивіться, скільки гарний тут. Такі масштаби. От. Які тут масштаби. Екскурсія тут. Площа. Тож буде цікаво залишатися зі мною. Спускаємо, спустилися зараз на таку ярмарку. Зараз я вам покажу її. Зараз покажу, розкажу. От, вже ж. Гуляємо, вже трошки надоїло гуляти, тяжко.
Жарко, жарко, непривично жарко.
Жарко, тяжко ходити. Дуже сильно, але нічого, ще трошки зараз йдемо в якесь холодне місто, містечко сядемо.
Вівчанський більярдик.
Вівчанський більярдик, все, пограємо як партію дві.
Все як полагається.
І все. І на тому далі будемо дивитися, що будемо робити, так?
Ну. Що, додому спати?
Комусь додому, комусь ще їхати три часа.
Їдь, я скільки поїду.
Получається, тут така ярмарка у нас. Получається, така ярмарка. Всякі смаколики продаються. О. Ну да.
Що там тобі?
Получається, одна будка, друга. Якісь колбаси продають.
Ну, чебурек.
Чебуреки. двадцять злотих, прикинь, чебурек.
Угу. двадцять шість сантиметрів.
От. Тут така у нас набережна. Тут такі кораблики, що можна теж піти, взяти і купити білет, поплавати корабликами. Ось сама така вода. Зараз я вам зблизька покажу цей самий корабль. Це, виходить, корабль і ресторан. Можна і поїсти, і покататися. От. Получається, от такий здоровий кораблик. Ось такі здорові кораблі, бачите, можна посидіти, випити пиво. Це все. Ось така набережна. Получається, вид на місто. Може, це не видно буде. Це вид уже з моста самого. От як гарно. Дуже гарно. Зараз будемо переходити на другу сторону моста, я вам там покажу. Бо виходить, через річку саму, бачите, там річка.
Празднували.
Ось такий здоровенний замок.
Я не знаю.
Це часовня, замок вон слева.
Ну, часовня, там замок зліва.
Валень.
О, дивіться.
Валень. Да.
Це ресторан на воді.
Кафе.
Це ресторан на воді, бачите.
Кафе.
Ну, ладно бути кафе.
Ну, це вообще піна, блядь, рівень.
Кафешка, тут пойти поїсти дорого буде. Скільки тут коштує поїсти?
То ли я тут був.
Ну, мало.
Не був. <laughs> Не знаю.
Вже от такими, виходить, парк атракціонів. От саме чортове колесо. От люди стали на якомусь атракціоні. Зараз і там ближче я вам знімлю. Це що, типу якийсь купол чи що?
Це?
Ну.
Ні, це шар надувний.
А, то то ж можна залізти і, по... і покататися, да?
Да.
Серйозно?
Да.
Капець він здоровий, дивіться нараз.
Тільки він тут, коротше, на мотузку, це не такий, що поняв, а я тут спеціально на мотузок прицепив, коли то він так піднімається.
Ага. А що, всередину не можна піти подивитися? Ну.
Ні, загорожено, куди?
Ага. От, виходить, якийсь готель чи що, да? Готель, бачиш?
Сала форум, що, що ти кажеш, що там?
Ну, готель, ну дивися тут.
Тут ти знаєш.
Який здоровий. Получається самий парк. От чортове колесо зблизька. Ось зблизька чортове колесо. Дуже багато цікавих іменно таких атракціонів. Тут з машинками гратись. Ти поїздиш та й... Як то називається? Що, картинг типу, да? А як то?
Автодром.
Автодром, коротше, що їздиш і машинками одну одну їба, типу, вдаряєшся. Получається сама каса на ці всі атракціони. От, мороженку я сьогодні їм. Це вісім злотих тут коштує, от, получається, якийсь парк динозаврів чи що. От, бачите. Тут такі якісь коники. Тут такі, типу, як американські горки. Постенер. Ця штука страшна. От. Різні тут атракціони. О.